У 1960 році Івано-Франківська школа № 13 відчинила двері для своїх перших учнів. Нині цьому закладу уже 50. За цей час у школі виховали і вивчили тисячі дітей. Привітати навчальний заклад з ювілеєм прийшли представники влади, колеги та колишні випускники. Школа, до якої завжди хочеться іти. Школа, до якої завжди повертаються. Так говорить про цей навчальний заклад його директор Ольга Драпак. Вже 25 років вона є незмінним керівником школи та прикладом як для педагогічного колективу, так і для учнів.
Продовжуємо роботу над створенням адаптивної моделі школи для того, щоб кожному було дуже зручно в нашій школі. Ми продовжуємо роботу над компетентністю нашого вчителя, розвитком компетентності і компетенціями наших учнів. Сьогодні в нашій школі учні з 1 по 11 клас вивчають економіку. Сьогодні в нашій школі з початкової школи вивчається іноземна мова. Ми багато уваги приділяємо естетичному розвитку, національно-патріотичному вихованню наших вихованців. І взагалі ми хочемо, щоб наші діти були людяними.
Нині у загальноосвітній школі номер 13 працює 65 вчителів та 25 осіб обслуговуючого персоналу. Усі вони працюють згідно вимог сьогодення і готують достойне майбутнє нашої держави.
В школі є 15 переможців конкурсу «Вчитель року». Це не кожна школа може похвалитися. Це заслуга, перш за все, вчителів, тому що якщо є бажання вчитися, займатися самоосвітою, звичайно, це надихає людину.
Учні загальноосвітньої школи номер 13 є переможцями численних олімпіад та конкурсів. Втім, попри навчальний та господарський процес, педагоги турбуються і про дозвілля своїх вихованців. Тут діє чимало гуртків. Усе це, кажуть вчителі, створено для покращення навчального процесу в школі. Завдяки йому імена багатьох випускників нині добре відомі не лише в Україні.
На цих знаннях ми продовжуємо далі жити, творити, дітей виховувати, передавати цей досвід і знання своїм дітям. Там же я знайшла своє кохання Ярослава Васильовича, і з ним ми маємо двоє чудових синів і двох внучечок.
Які так само вчилися в 13-й школі, і один, і другий закінчили 13-ту школу, і тепер наша внучка в третьому класі цієї школи. Тобто, ну, повна династія, так як кажуть тепер модно. А взагалі-то прийшли ми в цю школу рівно 50 років тому.
На святкування 50-річчя загальноосвітньої школи номер 13 завітали колеги-освітяни, представники обласної і міської влади. Окрім грамот колективу закладу від обласної державної адміністрації вручили відеокамеру, а керівництво міста – ноутбук. Привітати з ювілеєм свою альма-матер прийшли також колишні випускники школи.
30 років тому переступив поріг школи, як будь-яка нормальна дитина в школу йти не хотів. Але з першого уроку першої вчительки, нині вже покійної світлої пам'яті Галини Михайлівни Юткіної, небажання йти в школу пропало. З першого уроку німецької мови в 4 класі Іди Василівни Пашницької відпало питання вибору професії.
Будучи педагогом уже з 16-літнім стажем, я далі переконуюсь, немає іншого дієвого засобу, ніж особистий приклад. Мені щастило на класних вчителів. І тому школі я завдячую всім, що маю в житті.
Сьогодні рейтинг загальноосвітньої школи номер 13 досить високий. А в цьому році заклад внесли до списку шкіл флагманів освіти. Усе це завдяки дружньому та працьовитому колективу.